Поліції Гірний Тарас Михайлович. Є рішення Івано-Франківського міського суду.
Може, кандидатів запустіть всередину, то їм не чути.
Накласти арешт на акції ВАТ «Пресмаш», код 136 435 67, в кількості 36,02% статутного фонду товариства, які належать ТОВ <clears throat> «Укркомплект Плюс», код за ЄДРПОУ 328 468 94, депозитний код рахунку цінних паперів 30 13 17 GB 2000 3010, депозитна установа АТ «Фортуна Банк», ПАТ ЗНВ «Кіф <clears throat> Стартап», код за ЄДРПОУ 388 661 04, в кількості статутних акцій, які складають 9,9863 десятитисячних статутного капіталу ВАТ «Пресмаш». Компанія Hazelwood Limited. Код за ЄДРПОУ 648 812 2. Що накласти арешт на акції 6,2108 десятитисячних статутного капіталу ВАТ «Пресмаш». Компанія Метил Холдінг ЛТД. Код за ЄДРПОУ 648 812 2. <clears throat> Накласти арешт на акції 6,2108 десятитисячних статутного капіталу ВАТ «Пресмаш». ТОВ «Україна Капітал». Код за ЄДРПОУ 311 431 09. Накласти арешт на цінні папери в кількості 1 мільйон 456 1 мільйон 456 тисяч штук. Шляхом заборони користуватись вказаними акціями для прийняття рішень в зборах акціонерів «Пресмаш». Ухвала підлягає негайному виконанню та може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Івано-Франківської області шляхом подачі апеляційної скарги протягом 5 днів з дня її оголошення.
А подскажите, пожалуйста, каким Героям слава!
Слава Україні!
Числом?
Числом 24 грудня.